В Україні розлетівся пост про моторошні умови, в яких діти живуть в інтернаті. А дітей на окупованих територіях змусили малювати листівки в підтримку північно-корейським солдатам. Бородатий депутат-втікач Дмитрук дав інтерв'ю Russia Today, і там, а вже ж, пекло. Ну і, звичайно, трошки оновимо дані по Миколі Тищенку, тому що там є деякі цікаві новинки. Як ви зрозуміли, сьогодні буде цікавий випуск вашого улюбленого шоу «Крінж тижня», а це шоу, де ми двічі на тиждень, в четвер та в неділю збираємося тут, щоб пообговорювати найкрінжовіші події, що сталися в Україні за тиждень. Так що ставте лайки, чайчик, а ми починаємо. Перед тим, як ми почнемо, хочу сказати велике дякую всім, хто подивився попередній відос, не дивлячись на те, який жахливий в ньому був звук. Ви знаєте, він завжди в мене бездоганний, але того разу комп'ютер, не я, комп'ютер взяв інше джерело і звук записувався на ноутбук, власне, <laughs> а не на цей мікрофон. Ноут стоїть в метрі від мене, я дивлюся в іншу сторону, тому ми обробляли звук як могли, і це був кращий результат, якого ми змогли досягти. Причому я завжди перевіряю звук перед записом, але того разу я такий, ну що може піти не так? Ми з'ясували, що може, спробуємо, щоб не повторилося. До новин. З'явилися моторошні подробиці моніторингового візиту до спецшколи для дітей на Тернопільщині. Кадрами з Новосільської спецшколи поділилася юристка Інна Мірошниченко. Але давайте перед тим, як я вам розкажу і покажу все те, що нам довелося побачити, я вам трошки більше розповім про саму Інну. Вона юристка, вона мати, вона дружина Тимура Мірошниченка, ведучого, який веде безліч шоу на українських телеканалах, а також він кожного року є ведучим нашого відбору на Євробачення. Багато хто вважає Інну і Тимура прикладом зразкової родини, але не тільки тому, що вони є хорошими батьками для своїх біологічних дітей, але й тому, що вони нещодавно спочатку всиновили хлопчика, а потім і дівчинку, тому Інна і Тимур, як ніхто, знають про всі кола пекла під час всиновлення і про життя дітей у дитбудинках. І допис Інни містить світлини, в яких умовах живуть діти. Перед тим, як занурити нас в усі ці жахіття, вона написала наступне. Зауважу одразу, що на цей заклад з бюджету йде майже 20 мільйонів гривень на рік. Скільки йде благодійних коштів, встановити неможливо. Готові? Це туалет і право дитини на приватність, туалетний папір відсутній, мило відсутнє, рушники відсутні, гаряча вода відсутня, двері на ключ не закриваються, навпроти дверей ігрова кімната. Отже, вчися ходити в туалет в усіх на очах. Це взуття дитини першого класу. Біля кабінету директора є цілий склад з гуманітарною допомогою, закритий на ключ. Там, напевно, не знайшли новішої пари. Це ванна, в якій можуть помитися всі охочі, але лише в п'ятницю з 20 до 22, бо банний день раз на тиждень. Ванна стоїть в кутку величезної кімнати, без шторки, але там навіть крану немає, тож Як помитися, невідомо. Тож, якщо в ванні не вийшло, от є душ. Все ще лише по п'ятницях для всіх 95 вихованців з 20 до 22, бо в інший час гарячу воду не вмикають. Дорого. Душ вмикається однією кнопкою для всіх. Шторка теж одна на всіх, як ви бачите. Блять, що? 20 мільйонів гривень на рік. І це ще без благодійних відшкодувань. От, власне, та сама шторка. Може, краще і не закриватися нею, і не митися в такому душі частіше разу на тиждень. Бо дійсно, чистішим заходиш, ніж виходиш. Але ж в закладі живуть і діти до 18. Це і критичні дні у дівчат, тощо. От можна в цьому тазіку для ніг помитися з 20 до 22, навіть з гарячою водою. Але ключа немає. Хлопці заходять до дівчат, залишають відкритими двері, вимикають світло. А це кабінет СПО, тобто соціально-побутове орієнтування. Це предмет, який має навчити дітей готувати, аби мати змогу вижити після випуску. Діти в цьому класі не бувають. Це кухня персоналу. Ось це сліди банкету, яким завершилася перевірка якогось контролюючого органу, що була за день до нашої. Нормально перевіряли, правда? Це теж частинка результату попередньої перевірки. Ще 5 пляшок стояло на підлозі. Якісь порожні, якісь недопиті. Діти кажуть, що такі застілля персоналу – річ постійна. Нагадую, в кабінеті, в якому дітей мають вчити готувати. І не вчать. Обід дирекції ми побачили. А це їжа дітей. В чашках гаряча вода. Вона парувала. Називається компот. 20 мільйонів гривень з бюджету. Але на меблі не вистачає. І на іграшки теж. В усіх дитячих кімнатах по кілька м'яких іграшок. На цьому все. Якось самі себе розважать, напевно. Але біля кабінету директора під ключем є красива відремонтована ігрова кімната з купою іграшок, частина з яких в упаковці. Зупинись, я тебе благаю. Чи бувають тут діти? Ні. Це кімната з маршруту для волонтерів і перевірок. Ніхто з опитаних мною дітей, каже Інна, там не бував. Також, за словами Інни Мірошниченко, встановили 2 випадки сексуального насильства між дітьми і найменшій жертві 8 років. Нікого з контролюючих органів про це не повідомили, дітям не надали медичну, психологічну допомогу. На їхнє питання «чому?» відповіді не було. Тобто керівництво навіть не зробило вигляд, що вперше про це чують. Вибачте, але я мушу прочитати ще. Але найстрашніше не це, а те, що розповідають діти. За погану поведінку їх відправляють в психіатричну лікарню, це ніде не фіксують. Якщо і там погано поводяться, то роблять уколи, після яких ти як овоч. Списують психотропні препарати, нібито даючи їх дітям, які вже вибули з закладу. Потім, скоріш за все, неконтрольовано дають їх іншим, бо вони мають виражену заспокійливу дію.
Ще цитата. Інваліди, аутисти нікому не потрібні. Тупі, хворі. Це все казали нам про дітей в присутності дітей. Діти там нормальні. Так, не вміють читати, писати з вини закладу, але дуже спраглі до контакту, спілкування і обіймів. Господи, блять, як же мене це просто перевертає зсередини. Там ще люди, які працюють в цьому закладі, потім сказали, що начебто дітей змушували казати, що були випадки сексуального насилля, але сама Інна пояснює неможливість такого тим, що діти, в принципі, і не сильно знають, що це таке, враховуючи, що вони не мають соціального життя, вони не мають сексуальної освіти, вони не мають доступу до порно. Коротше кажучи, вони, в принципі, не могли б про це знати. Я не кажу, що це так, я не можу це ні підтвердити, ані заперечити. Я, чесно кажучи, не фахівець в цьому плані, тому тут виключно вам судити чи вірити цим словам. <laughs> Але я не думаю, що дітей хтось змушував щось казати. Ну, як мінімум, навіщо? Вибачте, мені реально дуже складно взаємодіяти з цією інформацією будь-як. І читати її, і перечитувати, на жаль, і ще й вам її пророзповідати. Важко, це реально важко. Уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець під час прес-конференції в Києві прокоментував цю ситуацію і сказав наступне. Якщо не буде юридичної реакції та конкретних дій з боку ОВА на мої подання, як уповноваженого Верховної Ради України з прав людини, це може розцінюватися як перешкоджання моїй діяльності. Далі я перефразую, а це може бути кваліфіковано як незаконний вплив на нього, за це передбачена відповідальність, тобто він так пригрозив, щоб цю ситуацію щонайшвидше виправили. В Тернопільській ОВА теж це прокоментували. Начальник служби у справах дітей Ростислав Дрозд зазначив, що обласна військова адміністрація з'ясовує ситуацію. Цитую, буде виїзне засідання у спецзакладі. Там проаналізують зібрану інформацію. Сподіваюся, це засідання пройде не так. Коли я писав сценарій для цього випуску, я спочатку написав, як живуть діти в інтернатах. Потім, коли вже записував початок з анонсами цих новин, я сказав в інтернаті, тому що в даному випадку, конкретному даному випадку, так було б коректніше. Але, на жаль, це не поодинокий випадок, і такого у нас, я не знаю, чи багато, але такі випадки ще були і, скоріш за все, на жаль, ще будуть виявлені. Мені боляче на це все дивитися, за цим спостерігати, тому Єдине, що я хочу сказати, це знову ж таки зачитати слова Інни, які мене трошки зігрівають. Що найважливіше, моніторингові візити на базі офісу омбудсмена – це не просто приїхали, встановили і поїхали. Ні. Всіх дітей, яким загрожує небезпека, намагаємось релокувати в безпечні місця, зокрема тих, хто дає свідчення. В Тернополі ми не поїхали, поки не переконалися, що дитина, яка, ризикуючи життям, видала нам багато фактів в безпечному місці. Уявіть, дитина має статус 5 років, а її не знайомили з жодними кандидатами, тобто на усиновлення. Я не знаю, чи вас зігріває ця інформація, бо мене і так, і ні. Це не крінж тижня, це пизда, це пизда років. І я дуже хочу, щоб ця ситуація виправилася якнайшвидше і найкардинальніше. Рухаємось далі. В мене, до речі, є успіхи зі сном, що для мене не просто перемога, це перемога, в яку важко повірити. Бо кожен раз, коли я кажу, <laughs> що мені нічого не допомагає, хтось такий: о, а спробуй мелатонін, точно допоможе. Я кожен раз думаю, у мене проблеми зі сном не перший день, дякую. Мені не допомагає буквально нічого. І от нещодавно я спробував дещо, що дійсно допомогло мені. Присягаюсь, я сам в шоці. І ви здивуєтесь, як це виглядає. Дивіться, така мила коробочка, все упаковано і задизайнено, як в Купертіно. Там такий unpacking, я вам скажу, experience, жесть. І якщо ви думаєте, що там всередині пігулки, то все значно цікавіше. Я за годину до сну дістаю таку плоску міні-пачечку, красива. Дістаю з неї от таку прозору смужечку і кладу її на язик, а вона тане за секунд 10. І це смачно. Я серйозно, це прям смачно. І вже за хвилин 30 я прям мрію, щоб серія на Нетфліксі поскоріше закінчилася, тому що я вже отакий. Це називається Perla Helsa, і у них є не тільки для сну. І я нарулив вам промокод heniy10, що дасть вам, ви не повірите, 10% знижки. Тому дуже раджу вам спробувати. Я серйозно. Рухаємось далі. Пиздець не припиняється. На тимчасово окупованих територіях росіяни провели уроки міжнаціональної дружби. І коли я вперше прочитав цей заголовок, я не міг читати далі. У мене одразу всі очі засипало фантазіями і припущеннями, що це може бути. Я одразу подумав, можливо, це дружба між українським і російським народом, щоб діти краще сприймали зміни в їхньому житті. Але ні. Український народ там нахуй винесений за дужки. Діти на цих уроках малювали листівки в підтримку Північної Кореї.
В підтримку, сука, чого? Війни проти ваших родичів? Що відбувається, сука? Ви розумієте, як я страждаю, роблячи для вас це шоу? Тобто дітей змушували малювати прапор комуністичної авторитарної країни, а також спільні малюнки росіян та корейців. Тут важлива ремарка. На монтажі я вже помітив, що фотографія виглядає як доволі необережний фотошоп. Я не впевнений, що це обов'язково каже про фейковість новини, але майте це на увазі. Ви знаєте, у мене вже пройшов період, коли я дивувався тому, наскільки ж, блядь, в Росії все погано, наскільки там морок відбувається. І я вже на такій стадії, що я думаю, ну нехай вже відбувається. Знаєте, я не розраховую, що там стане краще, я тим більше не співчуваю їхнім людям. Але коли мова йде про окуповані території, що вони цей морок приносять нашим дітям, мені стає натурально хуйово. Я просто не можу з цим співіснувати. І от такими практиками дітям демонстрували нібито дружню політику Російської Федерації з іншими країнами. Ну да, це ж буквально одна з трьох країн, з якою у Росії дружні стосунки. Але ви спитаєте, а чому тоді малювали саме Північну Корею? Типу, і навіщо взагалі це було робити? Ну, перерахували б всі країни, з якими дружать. Там був глибший сенс. Це фактично були вітальні листівки російським найманцям, адже ці листівки в дітей забиралися, і потім вони будуть передані на Курщину через волонтерів. Сука, да таких людей не можна називати волонтерами, бля. Ну це все одно, що назвати їх, я не знаю, добродіями. Ну це фактично те саме. Ну які вони нахуй, бля, волонтери, вони служать сатані. Це найгірший випуск крінж тижня. Я не знаю, у мене немає, б, слів. Вибачте, я мушу продовжити. Таким чином, росіяни мають намір підняти моральний дух найманців. Та їм похуй. <laughs> Мені здається, що їм просто поїбать. Я не знаю, коли я записав попередній випуск і поставив риторичне питання, чому корейці не тікають, опинившись за кордоном, тобто десь не в Північній Кореї, у мене там були свої здогадки, а в коментарях або в пабліку у мене хтось написав, типу, ну вони не тікають, тому що вони промиті. І я з цим згодний, але не повністю. Багато людей в Північній Кореї, наскільки мені відомо, чудово усвідомлюють, в якій сраці вони жили весь цей час, і намагаються звідти з'їбатися. Просто це важко. Але навіть автор їхньої цієї чучхе ідеології, який, в принципі, цей механізм пропагандистський один з них придумав, навіть він з'їбався з Північної Кореї. Мені здається, хочеться вірити, давайте так, не здається, хочеться вірити, що коли вони побачать ці малюнки, вони такі: Це прапор цієї хуйні, з якої мені хоча б в такий спосіб вдалося звалити. І Росія. Ну, Росія хоча б якась технологічніша, тут екрани якісь, блін, можливо, це і хороша країна. Мені здається, що Росія їм здається просто, блядь, хай-теком, причому Курська область. Вони такі, вау, що відбувається? Ну добре, це ліричний відступ, складений з моїх фантазій і бажань. Але той факт, що наших дітей змушують малювати цю хуйню, або, як пам'ятаєте, ще плюс-мінус на початку війни в Маріуполь завезли ці азбуки ДР, це була Росія, родина моя, і там все було таке. Коротше, той факт, що людей одразу промивають з дитинства, одразу, як тільки у них з'являється така можливість, цей факт вструмляє списа в моє серце. Я просто не знаю, мені від цього гірко, я навіть не можу вам описати як. От від цього мені стає по-справжньому зле. Причому не в плані я погано себе почуваю, а я стаю злим дуже сильно. Це викликає в мене якусь просто непомірну злість, відчуття несправедливості і бажання якимось чином це змінити. Так. Дуже непростий випуск. Далі буде трошки простіше, обіцяю. Можливо, навіть весело в кінці. Рухаємось далі. Народний депутат від партії «Слуга народу» Артем Дмитрук, який виїхав з України до Лондона, як нам розповіли Бігус.Інфо, дав інтерв'ю російському пропагандистському виданню Russia Today. Ну, ви знаєте, що таке Russia Today, і ви, я думаю, що вже плюс-мінус розумієте, хто такий Дмитрук. Так от я вам, на жаль, трошки розповім, що він там наплів. Значить, в розмові з російськими пропагандистами Дмитрук розповів, що у 2022 році його нібито двічі намагалися вбити, викрадали та катували у підвалах СБУ. За його словами, таким чином президент Володимир Зеленський і глава Офісу президента Андрій Єрмак нібито намагалися позбутися політичних опонентів. І росіяни такі, о, да, ну, звучить правдоподобно. Дуже, як і все, що ми споживаємо. Я просто хочу нагадати, що минулого разу, коли я вам розповідав про Дмитрука, я знайшов петицію. Ну, мені цікаво було, які петиції були проти Дмитрука, враховуючи всю його слизьку діяльність. Так от, єдина петиція з його іменем, яку я знайшов в інтернеті, була створена ним же.
З пропозицією зробити Дмитрука, по-моєму, прем'єр-міністром, тому що він дуже погоджується з ідеологією і поглядами президента України Володимира Олександровича Зеленського. Там от такий був тон. І там було 6, по-моєму, підписів. Мама, папа, чувак, якому це здалося дуже смішним, і його підписники. Я приблизно так собі це пояснив. Ну просто політичний опонент номер один. Як то кажуть, як не Зеленський, то Дмитрук. Всі ж так кажуть. Крім того, він назвав режим Зеленського злочинним і пояснив свій виїзд тим, що <laughs> не хотів, щоб громадяни України <laughs> асоціювали його з ним. <laughs> Ну да, це ж єдиний вихід. Це єдиний вихід. Тобто він не хотів асоціюватися з режимом Зеленського, злочинним, але хотів впливати на ситуацію. Тому він виїхав з країни. Чи що? Ну добре, ти не хотів асоціюватися, перестань бути в політиці. Ні. Перестань бути в партії «Слуги народу». Ні. Довелося прям виїхати з країни. Ну це така людина, знаєте, як мій батько колись, коли його попросиш зробити тихіше радіо, він виключає його. Мені інколи здавалося, що він висуне ключі з машини, просто вийде з неї і піде за хлібом. Такий от чувак, радикальних дій. Дмитрук також переклав на українського президента відповідальність за російську війну проти України і звинуватив в узурпації влади. Він заявив, що війна в Україні зміцнила й утримує геноцид Зеленського щодо всього українського народу. Тобто, грубо кажучи, сказав все те, що від нього очікували почути на Russia Today. Нічого неочікуваного як від Russia Today, так, власне, і від Дмитрука. Крім того, нардеп назвав Курську операцію, цитую, виключно дурними, тупими і неправильними амбіціями Зеленського. Чому б не київського режиму, вибачте. Він розповів про нібито суд над Зеленським і казав, що Курська операція буде записана в його майбутні кримінальні справи. Віримо. Дмитрук також сказав, що він не вірить, що Україна вступить у ЄС і НАТО, і заявив, що Україні цього і не потрібно. Дивіться, ви знаєте, я люблю похаяти те, що заслуговує хаяння, і часто це українська влада. Ну, ми знаємо, таке стається, що вони нам дають приводи, а ми їх, не буду казати що, сваримо, журимо.
Але ми ж розуміємо, що Дмитрук конкретно в цьому інтерв'ю був покликаний критикувати українську державність, її наявність, а не конкретну політичну силу. Якщо б був Порошенко, він те саме сказав би про Порошенка. Тому я офіційно оголошую, що всі люди, які почнуть срач саме через те, що о, блядь, Зелебоба 72%, це 100% російські боти, 100 мільярдно відсоткові. Бо це просто не може бути нічим іншим, як сліпа реакція заготовленим меседжем на слово в назві. А Дмитрук, Russia Today... Ну, я дуже здивований тим, що я почув і побачив. Просто вирішив вам переказати, щоб ми з вами хіхнули. Рухаємось далі. Ну і наостанок трошки про Тищенка. Під час судового розгляду про запобіжний захід депутату Миколі Тищенку його адвокат подав низку клопотань про відвід секретаря, прокурора і врешті-решт самого судді. Тищенко <laughs> пояснив це так. Поширюють фейки, що ви мій кум. Але я і сам не проти, щоб ми були кумами. Ну, ви ж всі бачили ці фейки. Хочеш зайти в Інстаграм, почитати про Джейка Пола проти Тайсона, про вибори в Америці, новини в Україні, а там, блядь, тільки про цього суддю, що він кум Тищенка. Ну реально треба міняти. Ну треба міняти, ніхто ж не повірить в результати. Врешті-решт, нардепу було продовжено запобіжний захід, він пробуде під домашнім арештом до 23 грудня. Пиздець. Незадовго до цього ж, просто нагадую, свідки зафіксували нардепа на вулиці. Просто попри те, що він мав залишатися вдома, і це викликало очікувані обурення серед суспільства, адже, ну, обмеження, накладені судом, передбачають цілодобовий <laughs> нагляд за депутатом, але він сказав, що він просто йшов в суд. Ви уявляєте собі, пішки пішов в суд. Не дарма він народний депутат. Народний. А на нього наговарюють.
Гарний осінній день. Йду в суд. Настрій гарний. Іду виборювати правду. Бо сьогодні такий час, що правда сама себе не захистить. А ми захистимо з вами, бо ми українці. Правда на нашому боці, ми переможемо.
І що ще з цікавого? Охоронець нардепа Миколи Тищенка Костянтин Цубера визнав свою провину у нападі на військового у Дніпрі і погодився свідчити проти депутата. За це охоронця звільнили від відбування покарання.
Цікаво. Тобто, відповідно до постанови, Цубера зізнався у незаконному позбавленню волі людини, вчиненому за попередньою змовою, та катуванні, і розповів про обставини нападу на військового. Тобто він уклав угоду, прям як в вашому улюбленому серіалі на Netflix, і тепер вимушений свідчити проти всіх причетних до злочину, зокрема про Тищенка. Тобто без цієї угоди він би сидів 5 років, а так у нього буде іспитовий термін у 2. Непогана угода. А як вам така угода? Я вам роблю ці випуски, а ви не забуваєте відволікатися на секунду або дві, брати пульт, телефон, мишку і ставити лайки на ці відоси. А якщо ви бачите вже не перший і вам подобається, то розгляньте і підписку на цей канал. Це для мене буде дуже корисно. Канал буде рости, і я вам буду дуже вдячний. На цьому я і закінчу цей випуск. Тут є два відоси, які YouTube підібрав особисто для вас, тому я думаю, вам просто мусить сподобатися. Будьте у безпеці, донатьте на ЗСУ. Па-па!